Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту Makeup. Ось таке в мене замовлення за цим разом, зараз я вам покажу. Невеличке замовлення. В принципі, я роблю замовлення не дуже великі, те, що я потребую, те, що в мене закінчується. І я так від недавніх пір собі <laughs> поставила таку мету купувати щось нове, хоча б один-два засоби для того, щоб протестити засіб, протестити бренд і так далі. Тому сьогодні будуть новинки. Деякі бренди я вже брала, але взяла просто інші засоби. Ну, я думаю, буде цікаво. Давайте будемо з вами розпочинати. Звичайно, я вже розпакувала, подивилася, чи мені все прийшло, але детальніше з вами розпакуємо разом. Приходить ось такий чек, мій улюблений чек, я <laughs> не втомлююся за нього говорити, в ньому все зрозуміло. Перше, що я взяла, це ось така, зараз скажу, зволожуюче це масло для волосся, щоб правильно сказати. Це бренд Moroccan Oil. Має він ось такий вигляд. Тут, правда, трішечки заклеїли вони і не видно самого вигляду. Я думаю, що ви даний бренд, можливо, десь бачили. Має він ось такий вигляд. Даний бренд займається випуском доглядової косметики для волосся, тобто олійки, маски, кондиціонери, спреї. Дане зволожуюче масло коштує 248 гривень. Недешеве задоволення, тут його буквально 10 мл. Я шукала засіб для того, щоб наносити на волосся, це додатковий догляд, і його потримати і змити. Я стикнулася з тим, що більшість потрібно наносити саме на корені волосся, тобто все спрямоване проти випадіння волосся, для того, щоб росло волосся, а от на саму довжину наложувати засоби, саме такі олійки, які можна потримати кілька годин, наприклад, або годину і потім змити. Такого дуже мало і дуже важко, чесно кажучи, шукати навіть на мейкапі. Нема такого навіть пункту, якось я так стикнулася, що потрібно вишукувати, вичитувати все поодинично. Ну, цей засіб, я думала, що це просто незмивна олійка, як звичайні сироватки олійки, які ми наносимо після того, як помили волосся, але вийшло так, що це змивна олійка, тобто ви її повинні потримати. Вказано у інструкції, що ви її повинні нанести, замотати рушником, кілька годин потримати, а потім змити. Ну, я довго вагалася, чи її брати, тому що я не люблю, наприклад, тримати дуже довго ці засоби на волоссі, ще якісь додаткові з рушниками і так далі. Колись я цим заморачувалась дуже сильно. В принципі, це свій результат дає, ну, на сьогоднішній день якось часу на це все не вистачає, хочеться щось швидке і дієве. Але цей бренд, я його постійно бачу в зарубіжних блогерів, я його постійно десь бачу в рекламі. Давно він в мене вже в закладках, ніяк я нічого не куплю від нього. Тому за цим разом вирішила його взяти, все-таки трішечки взяти, тому що він, знову ж таки, повторюсь, не бюджетна баночка, більше 200 гривень. І, будемо так казати, я не знаю результату, який буде, тому поки що буду тестити, потім вам щось скажу.
Слідуючий товар, який я взяла, знову ж таки, давайте по волоссю, новий для мене бренд. Я взяла шампунь і кондиціонер. Має він ось такий вигляд. Зараз зніму ось ці, вони завжди малярний скотч цепляють для того, щоб не в дорозі вони не відкривалися, ці баночки. Даний бренд – це британський бренд, називається він Hair Burst чи Brust, Hair Burst, скоріш за все, він називається. Даний бренд я бачила в інстаграмі в зарубіжних блогерів. На Ютубі, в принципі, я його бачила. Довго я вже до нього приглядаюсь. Він мені сподобався, чесно кажучи, він мені дуже візуально сподобався, саме от ці дві баночки в таких ніжних кольорах, блакитний і рожевий. Це лінійка спрямована, зараз я вам скажу, на зміцнення і ріст волосся. Кондиціонер коштує 420 гривень, ось рожева баночка – це кондиціонер. І шампунь, зараз я скажу, 417 гривень коштує. Ось такі дві баночки. Ну, бренд не бюджетний, бренд спрямований на догляд за волоссям, тобто в ньому є також шампуні, кондиціонери, маски, різноманітні олійки, в них навіть є вітаміни для волосся, для росту волосся, для здоров'я волосся. До речі, деякі вітаміни були і на сайті Makeup. Ну, я вирішила поки що взяти шампунь. Кондиціонер я не планувала брати, просто вирішила у парочці взяти, тому що з кондиціонерами в мене також проблемка. Я тільки беру Калос, в основному угорський бренд, я вже показувала, він супер бюджетний, але дієвий. На сьогоднішній день я шукаю шампуні, тому я вирішила взяти шампунь, ну і паралельно вже кондиціонер. Взагалі я хотіла взяти інший бренд, у мене на приміті є німецький бренд, ну пізніше я його куплю, все-таки мені захотілося, не знаю, чомусь я цей бренд знайшла, він був на мейкапі, тому я його взяла. Не знаю навіть, який в них аромат, чесно кажучи, не відкривала, не нюхала. Ну, аромат такого кокоса. Тут, здається, десь і було вказано, що тут, да, коконат і авокадо в шампуні. Ну і в цьому так само коконат і авокадо в кондиціонері. До речі, у них у бренді велика кількість лінійок. Я хотіла взяти, був шампунь для жирного типу волосся, бо в мене жирний тип волосся. Ну, все-таки взяла на спрямування, також можна мені взяти і для росту, і зміцнення, тому я їх взяла. Тут, до речі, у них на упаковочках вказані Вони є і в Твіттері, і в Фейсбуці, Інстаграм, і Ютуб, тобто в них є офіційні сторінки, можна подивитись, почитати. Ну, буду тестити, потім вам щось скажу. Далі я взяла, в мене закінчується скраб для тіла. Має він ось такий вигляд, це український бренд. Я вже його брала попереду, називається він Joko Blend. 200 грам його тут. Я брала з вишнею. За цим разом я взяла оранж, написано, ну, напевно, якийсь апельсин чи щось таке, цитрусовий якийсь, косметичний кавовий цитрусовий скраб. Так вказано. Він мені сподобався, він дуже схожий на містер Скрабер, який я беру, тільки трішечки, напевно, він бюджетніший. Зараз скажу його ціну. Кавовий скраб коштує 163 гривні. Ну, напевно, він трішечки дешевший за містер Скрабер, але непоганий. Він дуже добре, до речі, зволожує шкіру. Тобто після нього навіть можна не ложити якісь лосьйони чи там крема і так далі. Ну, взяла протестити. В них у лінійці ще кілька є видів, взяла поки що з цитрусовим. Слідуючий засіб – це зволожувальний крем-гель. У мене чомусь дуже швидко закінчуються засоби для обличчя. Можливо, за того, що шкіра дуже суха, зимовий період, і просто приходиться ложити дуже багато крему. З кремом, не знаю, я пошукала, вирішила взяти просто наугад. Взяла, тому що я хотіла один крем протестити від українського бренду, але він не дуже бюджетний, напевно, візьму в інший раз. Взяла поки що польський бренд, не знаю, чесно кажучи, як він називається. Напевно, Allergy Tested, не знаю. Ось такий він має вигляд. Мені просто сподобався тим, що він іде зволожувальний. Зараз я скажу його ціну. Він зволожувальний крем-гель. Я не беру крема, тому що вони мені не дуже підходять, я їх не дуже люблю. Я беру крем-гелі. Має він ціну 307 гривень. Ну, така посередня ціна, ні дешево, ні дорого. Взяла його. Всередині він має ось такий вигляд. Схожа, ідентична в нього упаковка, як і сама коробочка. І всередині, давайте відкриємо, подивимося. Ну, аромат у нього такий освіжаючий, дуже такий якийсь, дійсно, тут якесь чи алоє. Всередині він дійсно гелевий, світло-світло-рожевого кольору. Непогана текстура, мені такі текстури подобаються, вони дуже легкі, не забивають пори. Ну, я надію, що він буде зволожувати шкіру. 50 мл, звичайний літраж, ну, ось такий, ну, дуже привабливий в нього, до речі, вигляд. Слідуючий засіб, який я взяла, це зубна паста від бренду Marvis. Це італійський бренд. Зараз я вам скажу, скільки вона коштує. Має вона ціну 207 гривень. Квітка апельсина називається. Ось такий вигляд. Тут, до речі, цікавий такий дизайн, бо раніше я їх брала, такі вони просто були однотонні. Якийсь колір там Однотонний міг бути. Це вже третя упаковка. Чомусь не знаю, я підсіла на Marvis. Не знаю, яким чином, але мені чомусь більше не хочеться інші зубні пасти брати. У мене була звичайна така класична Marvis сірого кольору попереду. Зараз я довикористовую з лавандою такого фіолетового кольору. За цим разом взяла ось цю, тут її 75 мл. Всередині вона має ось такий ідентичний вигляд, ось ця з логотипом помаранчевого кольору сама кришечка. Не знаю, вона мені чомусь подобається, я на них підсіла. Трішечки є аромат ось цього апельсина. Не знаю, вона добре очищує зуби, вона якась легка, після неї гарний аромат. Слідуючий засіб – це олійка для волосся, але вже не змивна. Наскільки я так пам'ятаю, бренд це Matrix. Якщо не помиляюсь, це італійський бренд, не пам'ятаю вже. Має вона ціну 248 гривень. І літраж у неї доволі великий, тут 150 мл. З олійкою для волосся я довго вагалася, тому що у мене попереду закінчується керастаз. На сьогоднішній день керастаз, звичайно, подорожчав майже під 2000. Я коли його брала, він був навіть 1000 він не коштував, щось був 800 чи 900 гривень. Це було рік тому, навіть більше, ніж рік тому я його брала. Керастаз взагалі непоганий, ну я в своїх відеотестингах вам пізніше за нього розкажу детальніше. Він мені сподобався, непоганий. Ну, я так дивилась, думала, звичайно, ціна занадто велика в керастаза на сьогоднішній день, тому я, не знаю, пошукала і знову ж таки наугад взяла ось цю олійку. Тут вона повинна розглажувати волосся, доглядати за ним, зволожувати, ну, як все, в принципі, в цих олійках. Ну, аромат такий, я б сказала, якийсь квітковий навіть. Тут назву він має Amazonian Murumuru. Не знаю, не можу сказати, що це означає. До речі, в лінійці їх немало. Я взяла тут таким зеленкуватим кольором, були там ще з помаранчевим, червоним, там, здається, для пошкодженого волосся, для фарбованого волосся. Ну, я взяла таку звичайну, стандартну для звичайних процедур. Тому ось така олійка для волосся. Ну, великий такий бутильок у нього цієї олійки. Так, далі, що я взяла далі? Взяла, довго також у мене в закладках був цей засіб, я його чомусь оминала. Мені треба щось таке, ну, будемо так казати, для очищення обличчя, для пілінгу обличчя, якийсь скраб.
Я взяла український бренд. Для мене, до речі, він новий. Називається він «Tsukerka». Цей бренд має вигляд ось цей засіб такий. Це крем-скраб для обличчя. 75 мл, небагато його тут. Зараз я скажу, скільки він коштує. 150 гривень. Має назву «Марципан». Я його відкрию, бо я і не відкривала, тут вони запаковані. Хоча б аромат. Ну, ванільний аромат такий, як цукерки чи що. Ну, знову ж таки, буду тестити, бо поки що нічого не можу сказати. Ось такий вигляд. І знову ж таки, від цього бренду я ще взяла маску для обличчя, називається «Ваша величність». Маска, наскільки так я пам'ятаю, вона повинна зволожувати, підтягувати шкіру. Ну, тобто такий доглядовий ефект. Маска для обличчя коштує 198 гривень, теж 75 мл. Вона такого світло-світло-рожевого кольору. Також зараз хочу її відкрити. Аромат також у неї такий якийсь ванільний, як цукерки. Ось такий засіб. Буду їх використовувати чи то разом, чи як, не знаю, подивлюся, тому що для мене це нове щось. Так, далі взяла, у мене закінчився гель для брів. Знову ж таки, з гелем для брів я довго якось вагалася, їх велика кількість. У мене до цього був гель для брів Ейвонський, супер-супер бюджетний. Ну, вирішила за цим разом взяти щось на мейкапі. Взяла бренд Vivien Sabo. Має він ось такий вигляд. Сподобалася ця упаковка, вона така люксова, золота і половинка, видно навіть щіточку і гель сам. Мені сподобалось щось, не знаю. Він тут повинен фіксувати брови дуже добре. Всередині ще я взяла, ну, прозорий гель і взяла кісточку ось таку маленьку. Зазвичай я беру великі кісточки навіть для брів, але дивлячись інших блогерів в інстаграмі, в Ютубі, дивлюсь, користуються дуже багато ось такими малесенькими саме кісточками, тому я вирішила за цим разом покористуватися саме ось такою кісточкою. Тут його 4-5 мг. І зараз скажу ціну даного гелю для брів 139 гривень. Тобто невелика ціна, можна купувати. Ну, ось такий гель для брів буду тестити, потім вам щось скажу. Далі я взяла, що в мене закінчився крем навколо очей. У мене той, що подарунок прийшов від Віші, я вам пізніше за нього розповім, він мені зовсім не сподобався, він скатується. Ну, це в якихось відеотестингах. За цим разом, знову ж таки, я довго вибирала, щоб не сильно дорого, не сильно дешево, тому що крем для очей на цьому економити не потрібно.
Взяла я, знову ж таки, принципово крем-гель, для того, щоб була легка формула, ну, не знаю. Взяла бренд Bioderma, має він ось такий вигляд в упакуванні, 15 мл. Всередині він має ось такий вигляд, матова така в нього упаковочка. І зараз, ну і всередині ось таким він пиптиком, він доволі зручно ним користуватись, тому що я, до речі, от віщі, наприклад, тут баночка відкручується, туди потрібно постійно залазити пальцями. Ну, не знаю, я люблю більш такі формати. Коштує він 354 гривні, ось цей для очей. Далі я ще взяла, знову ж таки, вже на тестінг я взяла, називається він взагалі тонер. Тонер для обличчя з муацином равлика, для того, щоб зволожував він шкіру. Це український бренд Relance. Від нього я вже брала деякі засоби, вони мені дуже подобаються. Цей бренд мені, знаєте, подобається тим, що він бюджетний, в нього дуже лаконічний, простий дизайн, і він якийсь легкий, він мені літній такий, на літній сезон. У нього формула дуже проста, але дієва. Тобто таке враження, що там вода і якийсь компонент, і все. І більше там навіть нічого немає. Але він дуже і дуже дієвий. З усіх бюджетних українських брендів, які в мене були, цей бренд мені найбільше подобається усіми оцими компонентами, дизайном, своєю дією, своєю простотою. Дуже мені подобається, тому до нього я періодично повертаюся. Ну тут вийшло так, що я на цей засіб натрапила, він мені дуже сподобався, саме що тут є муацин равлика, ось цього зволоження. Він практично всередині, якщо вам буде видно, як водичка, тут з помпою він. Знову ж таки, оцей лаконічний дизайн, мені дуже він подобається, він дуже гарно дивиться у ванній кімнаті. Чомусь він називається тонер, але я його хочу, будемо так казати, на той етап поставити, на якому стоїть у мене сироватка. Тому що якось сироватки мені трішечки піднадоїли, і вони, чесно кажучи, не завжди мені допомагають і так далі, не знаю. Я поки що взяла ось цей, тим паче я роблю на етапі сироватки масаж обличчя гуаша, мені потрібно більше ось цієї сироватки, тому я взяла ось цей тонер. Тонер з муацином, він коштує 198 гривень і його літраж 100 мл, доволі велика баночка. І вже просто взяла собі, як кажуть, Додатковий засіб від Relance. У мене немає умивалки, тобто у мене є від CeraVe умивалка зволожувальна, але я її використовую вранці. Вечором у мене умивалки немає на сьогоднішній день, тому я вирішила взяти від Relance, знову ж така сама упакування. Я взяла пінку для обличчя. Взагалі пінки для обличчя я чомусь не дуже полюбляю, ну не знаю, не сильно я їх люблю. Але, в принципі, чому б і ні. Ось такий, знову ж таки, лаконічний дизайн з помпою ось тут, вилазить пінкою, звичайно. Тут його 150 мл і пінка коштує 168 гривень. Знову ж таки, її надовго вистачить, всередині така вона, ну, як водичка, як пінки звичайні. Ось такий вигляд. Вона мені також сподобалась тим, що тут у неї йде, вона також тут центела азіатська, тут загоєння шкіри, тобто постакне і так далі, очищує. Ну, не знаю, я її взяла, тому що ніколи не брала. Мені подобається цей бренд. Він такий дуже-дуже легкий, тому я його взяла. Це, в принципі, все те, що я замовила. Далі в мене ще два засоби, які мені дістались в подарунок. Коли я закидала в кошик від Relance два засоби, від цього бренду мені попав подарунок. Знову ж таки, тонер для обличчя. Це, скоріш за все, так розумію, вже тонік. Ось така маленька версія, тут його 10 мл. Має він ось такий вигляд малесенький, така малютка. І ще один засіб, вже, я так розумію, мейкап положив, називається він очищувальна і відбілююча маска для обличчя. Має ось такий вигляд ця маска. І тут бренд, я навіть і не скажу, як називається, скоріш за все, Sane бренд, я так розумію. Очищувальна відбілювальна маска з оксидом цинку і вітаміном ПП, Б, Е, Б. Тут <laughs> великий перелічень. Ось цих не знаю, що це. Ну, доволі така м'якенька всередині якась текстура, не знаю. Буду тестити, потім, можливо, вам скажу щось. Так, на цьому буде все. У нас з вами пуста коробочка. Таке за цим разом у мене вийшло замовлення. В цілому невеличке. Тут деякі для мене нові бренди, деякі нові засоби. Український бренд, наприклад, ось ця цукерка. Мені дуже цікаво його протестити, тому що я навіть про нього ніде в жодних блогерів, до речі, не чула за цей бренд.
Про Тесю вам обов'язково розповім. Також про ось цей британський бренд, мені дуже цікаво його спробувати. Знову ж таки розповім, чи він коштує своїх коштів, тому що він не бюджетний. Ну і знову ж таки, Relance я обов'язково вам також розповім, як про Тесю, і про тонер, і про пінку. Також мені дуже цікаво ось ці два засоби, особливо тонер мені цікавий, тому що він повинен добре зволожувати шкіру обличчя. Ну і ось цей від Moroccan Oil, так називається бренд, ось ця олійка, також я її спробую. Якщо мені сподобається, то буду щось замовляти ще від цього бренду. Хоча він не є бюджетним брендом. Я надіюсь, що відео вам було корисне, цікаве. Обов'язково напишіть мені під відео, можливо, деякі з цих засобів ви вже купували, знаєте їхню дію, напишіть, чи користувались, чи сподобалось, чи ні. І на цьому буде все. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, адже це дуже важливо для мене, для розвитку мого каналу. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!